Доброго дня! Сьогодні я, як і обіцяла, хочу вам показати, як з резинки 1 на 1 вийти на резинку 2 на 2 при наборі петель італійським способом. Бо коли ми італійським способом набираємо петлі, ми автоматично виходимо на резинку 1 на 1. Ну, ми можемо зв'язати і резинку 2 на 2. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна сама пряжа, звісно, нам потрібні спиці на піврозміри менше, ніж ті спиці, яким ви будете вив'язувати основний виріб. Ну, чи резинку в основному вирібі. І нам потрібна буде ще одна допоміжна спиця. Ось, неважно, якого вона буде розміру, бо вона нам нужна буквально там трошечки. Якщо у вас немає іменно спиці, хоча у в'язальні такого, мабуть, не буває, але ж можна використовувати шпильки, булавки, ну, все завгодно, що завгодно, що є під руками. Але я буду використовувати іменно спицю. Що ми будемо робити? Я вже підготувала, набрала на спицю італійським способом петлі. От ми вийшли на резинку 1 на 1. Що ми робимо далі? Так, першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Притримуємо хвостик від набору петель, щоб не було у нас неприємної оказії. Так, у нас ліцьова петля. Ми її пров'язуємо за рисунком ліцьовою. Далі в нас йде виворотня петля, тому ми її маємо зняти на допоміжну спицю. Заводимо цю допоміжну спицю за в'язання і обережно знімаємо цю ізнаночну виворотню петлю. Наступна в нас знов ліцьова. Ми її пров'язуємо по рисунку. От у нас вже дві поряд лицьові петлі. Потім ми вертаємось і на ліву спицю повертаємо нашу виворотню петлю з допоміжної спиці. І так, в нас тут становить дві виворотні петлі поряд. Ми їх прив'язуємо. Ту, що перенесли виворотнім способом, і ту, що була виворотню. Що в нас є? В нас є дві ліцьові, дві виворотні. Далі ми прив'язуємо ліцьову, яка йде по рисунку. Далі в нас знов виворотня петля, яку маємо зняти на допоміжну спицю. Зняли.
Обережно, щоб нічого у вас не побігло. Знов у нас ліцьова петля, ми її пров'язали. У нас дві лицьові знов, і нам отут виворотня, яка йде за рисунком, і виворотня, яка у нас вона ховається на допоміжній спиці. Ми її одягаємо на ліву спицю, допоміжну ми прибираємо поки, і в'яжемо дві виворотні. Раз, два. І у нас знов за рисунком йде лицьова. Ми її прив'язуємо за рисунком лицьовою. Раз. І в нас от вона виворотня петля, яку ми маємо зняти на допоміжну спицю. Ми її переодягнули. Зв'язали лицьову, вернули ту, що зняли, і пров'язали виворотні. Раз, два. Знов лицьова, знов зняли. Лицьова, вертаємо виворотню. Тут трошки нитка запуталась. Вертаємо виворотню. Прив'язуємо виворотні. І в нас залишається кромочна. Я її прив'язую лицьовою. Хоча, якою прив'язати кромочну, це вже неважливо. Так, що в нас вийшло? Дивимось. Бачите, ми вийшли на резинку 2 на 2. І далі ми розгортаємо наше в'язання. Можемо вже взяти спицю більшого розміру, яка нам потрібна для в'язання подальшої резинки. І вже цією спицею ми продовжуємо в'язати за рисунком. Дві лицьові в нас, дві виворотні. Дуже не перетягуйте, бо буде і вам складно, і вигляд буде мати такий собі. Це треба трошки потренуватись, і все вийде. Зараз я пров'яжу вам цей ряд, щоб ви побачили виворотні, що в нас вийшло. І покажу, о, розслоїлась трошки. І покажу, я зв'язала зразок, щоб ви могли побачити це, довго не чекаючи. Так, ще пару петелек. Лицьова, лицьова, виворотня, виворотня і кромочна. Так, ось що в нас вийшло. Тут я трошки перетягнула. Якщо у вас десь трошки воно там потягнулось, не так, як вам хотілося, ви берете спицю, ну, спочатку відв'яжіть якийсь шматочок, бо воно потім розтягується, становиться все на свої місця. А якщо вам не подобається, ви можете підхватити спиці і самостійно поправити це. Так, взяти і поправити. Потім, коли ви відв'яжете саму резинку, ви побачите, що все воно стане на своє місце, постирається і буде дуже гарно виглядати. Ось лицьова, ось виворотня. А ось зразочок, про який я вам казала. Ось зв'язаний зразочок, він теж, бачите, трошки, щось я все вверх ногами питаюся вам, до гри дригом. Ось, бачите, тут теж можна трошечки підправити, але якщо ви зв'яжете цю резиночку сантиметрів десь трошки там, 5-7, вона сама стане на своє місце. Пробуйте, в'яжіть, пишіть, як у вас виходить, були ли якісь проблеми, є ли якісь побажання. Я дуже буду вдячна за відгуки і вподобайки. В наступному відео я вам покажу, що таке поле резинка, де вона приміняється і як виглядає. До побачення!